Усім привіт, шановне панство! А чи багато з вас вірить у надприродні сили? А якщо у відьом? Бо сьогодні поговоримо саме про них, точніше про полювання на відьом в Україні.
О, от так відьма. От сучья дочка. Ай, почалось.
У дві тисячі двадцять першому році я побувала у Карпатах. Там я зустріла бабусю Гафію. На той час їй було вісімдесят три. Говорили про все на світі, а мені ще кортіло дізнатися про мольфарів, бо ж де як не в Карпатах їх шукати. Бабуся Гафія підтвердила, є такі у них. Один навіть жив по сусідству.
То він як файно платили, він знову зробити, що ти хочеш.
Когось закохати чи...
І розбити, і соєдинити, і каламосію таку зробити, бо не сюди, не туди.
І що, і люди до нього приїжджали?
Ого, ще з Києва були депутати.
Навіть якщо ви жодним чином не цікавилися містикою, все одно знаєте, що Україна завжди була багата на відьом, чаклунів, мольфарів, босоркань та знахарок, як би вони не називалися. І багато українців в усі часи йшли до них за допомогою. Але чи була зворотна сторона медалі, чи переслідували у нас за магічні здібності? Масштабне полювання на відьом у середньовічній Європі почалося у тисяча чотириста вісімдесят четвертому, коли тодішній папа римський Інокентій восьмий офіційно визнав їхнє існування. Впродовж наступних ста п'ятдесяти років відбулося сто тисяч судів, під час яких до страти засудили приблизно п'ятдесят тисяч людей. А що ж в Україні? На відміну від решти Європи, боротьба з відьмами також велася, але не була такою масовою. Першою відомою жертвою полювання на відьом стала Настася Чигирівна. Дівчина була коханкою князя Ярослава Осмомисла. Внаслідок інтриг бояр її визнали відьмою і спалили живцем. Сталося це у тисяча сто сімдесят першому році. Зберігся і задокументований процес тисяча шістсот тридцять четвертого року відразу над трьома львів'янками. Єва Грубарка, Доротея Смоличка і Єва Петлоха звинувачувалися у тому, що заподіяли смерть за допомогою магії. Їх піддали тортурам на дибі, де вони начебто зізналися у скоєному. Проте вже на суді жінки заявили, що обрехали самих себе, бо не змогли винести болю. Попри те, їх все одно стратили.
Відьма. Відьма. Відьма.
Майже рівно сто років по тому зберігся ще один суд над відьмою. Кременецький шляхтич Лукаш Малинський звинуватив свою піддану Марину Перисту у спробах зачарувати його. Знайшлися і свідки, котрі стверджували, що чули, як Марина нібито хвалилася, що може зачарувати пана Лукаша. Дівчина витримала усі тортури, навіть випробування вогнем, і не визнала своєї провини. Зрештою, її також стратили. Перистій відрубали голову. Трохи більше поталанило Оришці Личманисі із села Підлісці біля Кременця. Не чекаючи тортур, вона зізналася, тому їй просто дали батога і відпустили. Але Оришку попередили, якщо вона знову візьметься за чаклування, її спалять живцем. Найгучніший суд над відьмами в Україні пов'язують із гетьманом Іваном Брюховецьким. У тисяча шістсот шістдесят сьомому році гетьман звинуватив відьом у тому, що його вагітна дружина Дар'я втратила дитину. Тоді спалили відразу шістьох жінок, серед яких була і дружина гадяцького полковника. Тоді жінкам інкримінували те, що вони викрали ненароджену дитину з утроби та наврочили хворобу, від якої Брюховецький з дружиною ледь не сконали. Подейкували, що з тюрми, куди спершу зачинили відьом, втікали білі миші і чорні коти. А це ж ще один доказ чаклунства. Ще один цікавий доказ був у справі Косихи із села Зубра. Жінку звинуватили у вбивстві пана Ніча. Чоловік випав з вікна власного будинку і помер від отриманих травм. Люди свідчили, що то Косиха винна, бо поза очі проклинала загиблого. А найголовнішим доказом стало те, що коли горів панський маєток, вона прибігла на пожежу з непокритою головою. Щодо тортур, в Україні їх застосовували нечасто. Призначали, коли був брак свідків або через суддів, коли ті мали підстави вважати нещирими слова обвинуваченого. Тоді процедура мала кілька етапів. Спочатку підозрюваному просто показували знаряддя тортур. Часто вже це справляло глибоке враження і язики розв'язувалися. Якщо ні, то далі жертву роздягали і голили тіло, бо вважалося, що під волоссям можуть бути приховані чари, які робили відьму нечутливою до болю. Якщо і це не спрацьовувало, тоді вже переходили до тортур. Найчастіше лещата для пальців та диба. Були й більш жорстокі методи. Наприклад, у горло заливали оцет чи олію, припалювали тіло свічками, іноді використовували отруйних комах.
Раз вже мене топили, вдруге кат мені голову голив, а все одно живу.
Та попри жахаючі історії, що я вам навела вище, смертною карою такі процеси в Україні завершувалися рідко, лише десь у п'яти відсотках випадків, хоча скарг на відьом у судах не бракувало. Проте найчастіше це були побутові конфлікти, які можна було просто вирішити сплатою штрафу. В Україні, як і в більшості європейських країн, частіше у відьомстві звинувачували жінок – сімдесят вісім відсотків. Українська дослідниця Катерина Диса пропонує відповідь шукати у тодішньому соціальному становищі жінок. Для самотніх це міг бути маленький бізнес. Вони переважно знахарювали, лікували травами. Для заміжніх, а таких серед відьом було дуже мало, це був чи не єдиний спосіб хоч якось контролювати чоловіка, від якого залежали. Частенько звинувачували у чаклунстві і молодих, вродливих дівчат. Сексуальність та спокусливість як ознаку відьомства нав'язав суспільству знаменитий трактат «Молот відьом». Бо згідно з ним відьми мали зв'язок з дияволом чи чортом через любощі. А воно ж набагато легше уявити у ролі спокусниці молоду красуню, ніж стареньку бабусю. Юних дівчат звинувачували тому, що, мовляв, навмисно схиляють до гріха, хоча дівчата були невинні. Їхній гріх був не в чарах, а в красі.
Будеш, суча дочка, знати, як писарю не давати.
Одним із останніх судів над відьмами в Україні вважається процес у тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році. Священник містечка Липовець звинуватив місцеву жительку Катерину Мартиновську в тому, що та хотіла його зурочити, і кидала в нього соломою та капустяним листям. Панотця судді не підтримали і наказали більше не турбувати суд через вздор свій, і жінку виправдали. З тих пір пройшло багато років, але, як на мене, відьми в Україні не перевелися, і злити їх точно не рекомендую. Ну, якщо ви розумієте, про що я.
Ты знаешь, где находишься? Это Конотоп. Здесь каждая вторая женщина — это ведьма. У тебя завтра стоять уже не будет. Я серьезно. Я их наоборот.